Присвячений річниці дню народження першого літературно-художнього видання поезій Ольги Мельник. Давайте привітаємо авторку і нашого творчого натхненника, сучасного українського гітариста та композитора Сергія Гуріна. І дякую, що ви з нами. Так. Так, все можете. Так, Ольгу Мельник ви знаєте, раз прийшли сюди. Це українська журналістка, маркетолог, фахівець зі зв'язків з громадськістю, магістр з управління, корекційний педагог, письменниця і навіть засновниця громадської організації «Інформаційно-консультативний центр «Фарматік». У 2024 році вона видала своє перше літературно-художнє видання «Книга життя та віршів». Вчилася в Українській академії друкарства, Національному університеті Львівська політехніка, педагогічному коледжі Львівського національного університету імені Франка. Ольга, розкажіть нам, будь ласка, як народжується поезія?
Поезія, чи чути мене? Поезія народжується спонтанно. Я ніколи не пишу вірші на замовлення, я не пишу вірші, бо так треба. Вони народжуються з пережитих подій, емоцій, а інколи невідома сила починає зі мною розмовляти. Біля мене може бути звичайна серветка в кафе чи будь-де, і я просто поспішаю записати ті стрічки, які стають пізніше віршем. Але на початку я досить часто себе критикую і ніколи не можу це назвати зразу поезією. Ну, найперша моя критика — це є, вона завжди така здорова, бо я намагаюся ніколи не говорити, що я щось зробила дуже важливе. А вже тоді на розгляд читача і думки.
Ну, читачі раз розібрали весь тираж книжки, значить, їм це цікаво. От. А поштовхом, я так зрозумів, до творчості стає фактично будь-що. Так?
Буває по-різному. Бувають прожиті якісь події, чужі життя. Буває, що я навіть передбачую майбутнє і, власне, в мене є один вірш, який написаний напередодні повномасштабного вторгнення. І я, мабуть, як і всі, не очікувала тих всіх подій, але вийшов такий вірш, який став пророчим. То хочу його зачитати.
Світе, годі рвати мою землю, ту, що здавна європейською була. Чом ти нам фальшуєш факти, в нас історія своя. Світе, не рви наші душі, їх і так все менше є. Бо заснули в сирій землі наші прадіди за все. Світе, розгорни сторінки та поглянь історію свою. Напевно, призабув ти, чи забула геть усе. Хто навчав князь етикету, гігієні, діловодству? Ні, не чула я, що князь мудрий до вас дочок видавав. То пощо моя Україна має слухати все вас? Пригадайте своє коріння, збережіть цей світ для нас. Дякую.
Це був вірш до повномасштабного вторгнення.
Так.
Зараз ми вже третій рік живемо в умовах повномасштабної агресії. А чи були за цей час з моменту виходу збірки нові вірші і що плануєте далі робити в творчому плані?
Дякую, пане Вікторе. Так, впродовж 2024-2025 року написала і нові вірші, які прочитають сьогодні мої друзі. Я дуже дякую тим, хто сьогодні зі мною, хто прийшов, не забув, підтримує мене. Ну, як і завжди, ви зі мною і незмінні. Але окрім цьому, ще в мене є інші роздуми. Роздумую над виданням свого роману. І сьогодні я хочу вам уривок з нього прочитати. Назву роману не буду називати, тому що в тому вся задумка. Він буде автобіографічний, він буде про мене. Багато людей, які знають мене, вони побачать багато правдивих подій. Це, так би мовити, буде правда про мене і про весь шлях, який я пройшла, непростий шлях. Зараз зачитаю маленький уривочок. Сподіваюся, що та муза, завдяки тому, що вас сьогодні так багато, вона мені прийде і через якийсь період часу цей роман таки буде. Ніколи не знаєш, як повернеться доля у ту чи іншу мить. Живеш, мрієш, розвиваєшся, ростеш, аж раптом усе, кінець. І ти знову шукаєш себе. Живеш, мрієш, ростеш, сподіваєшся. Сподіваєшся, що буде краще. Та хто знає, як та проворна та примхлива доля обернеться. Буває, стоїш на роздоріжжі, І думаєш, а коли запалає зелене світло, щоб оминути це роздоріжжя і не замислюватись над тим, що позаду, а що попереду? Як віднайти душевний спокій у вирі подій? Чому сучасна людина настільки погрузла у світі техніки, оборотів, активів, фінансів, забуває про головне – прості людські якості? Сподіваюся, ви почуєте незабаром і продовження, але ви прочитаєте вже весь роман, а не уривок. Дякую.
Дякую за цей уривок. Думаю, що цей текст, так, він в повному обсязі він буде цікавий і багато чого ми там дізнаємося не тільки про якості, але й про певні історії, певні події непрості, які ваша книжка, напевно, дасть змогу оцінити належним чином. А зараз запрошую друзів Ольги Мельник прочитати.